І які основні якості людські, по суті, поєднання ось цих е, важливих таких умінь е, говорять про раціональне критичне мислення і про демократичне суспільство. Так, відкриття в тому, що і важливість в тому, що вміння критично мислити – це в першу чергу вміння жити в демократичному суспільстві, тому що ми тоді допускаємо думку опонента взагалі, право і право на існування. Інакше говорячи, коли ми формується у дітей і в дорослих, так, і у студентів, і допитливість, і хороша обізнаність, так, причин для довіри, наявність довіри до джерел, до сторони, неупередженість, тобто розуміти, який зв'язок із висновків і інтерес даної особи, гнучкість, треба оцінювати і інші обставини, інші аргументи, аргументи інших людей, справедливість в оцінці, тобто ми говоримо про те, що справедливість оціночне поняття, але в кожній ситуації треба справедливо оцінити ті самі аргументи обох сторін.